Всім привіт! Кому сподобалась ця дуже красива, приємна бузкова кофта, будь ласка, приєднуйтесь. В цьому відео я покажу і розкажу, як її зв'язати. В ній немає практично швів, і в'язала я її по колу. Знизу вверх. Використовувала нитку Аврора, склад 70% це кідмохер і 30% шовк. В'язала в дві нитки. Розміри кофти я вказала на фото. І так, почнемо. Набираємо звичайним способом 408 петель і в'яжемо подвійною резинкою 5 рядів. Як в'язати подвійну резинку, я покажу в цьому відео. І так, першу петлю знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою. Наступну петлю переносимо на праву спицю, не пров'язуючи, а нитка залишається перед роботою. Потім знову лицьова петля, наступну переносимо на праву спицю і так в'яжемо цілий ряд. Наступний другий ряд не забуваємо з'єднати і в'язати по колу. Цей ряд ми пров'язуємо таким чином. Лицьову петлю переносимо на праву спицю, не пров'язуючи і залишаючи нитку за роботою, а виворітну петлю пров'язуємо. Потім знову лицьову переносимо, а виворітну пров'язуємо. І так в'яжемо весь другий ряд. Третій і п'ятий ряд ми в'яжемо так само, як і перший, тобто лицьову пров'язуємо, а виворітну переносимо. Нарешті ми закінчуємо в'язати подвійну резинку і вдвічі зменшуємо кількість петель. Лицьова в нас перша петля, виворітна друга, і пров'язуємо їх лицьовою. Далі в'яжемо основне полотно кофти. Це звичайні лицьові петлі. Єдине, для того, щоб кофта мала приталений силует, нам необхідно зменшити кількість петель. Тому приблизно через 10 рядів з кожного боку кофти ми зменшуємо по одній петлі всього 7 раз. Але, звичайно, треба міряти і робити якнайкраще для вас. І ще один момент. Через 30 рядів ми один ряд пров'язуємо виворітними петлями. Це для того, щоб потім легко можна було б набрати петлі і зв'язати волан. Через 41 см нам треба зробити пройму для рукава. Для цього ми просто розділяємо перед і спинку і в'яжемо їх окремо. Для оформлення горловини Через 58 см від початку переда закриваємо середні 31 петлю і в'яжемо кожну частину окремо, закриваючи петлі за схемою. Для оформлення горловини спинки через 62 см від початку кофти ми закриваємо середні 51 петлю. Тепер нам треба з'єднати перед і спинку, і ми це зробимо досить красиво, без швів, ось таким чином. Це не складно і досить корисно навчитися і надалі використовувати цей метод. Ми з'єднуємо дві сусідні петлі. В першу голка заходить зверху вниз, а в другу знизу вверх. Ось такий принцип. А ми отримуємо чудовий результат і виходить досить акуратно. І так, нам залишилось обробити горловину і зв'язати волани. Спочатку закінчимо горловину. Для цього беремо менші спиці 2,5 мм і піднімаємо петлі з кожного отвору. Ось так. Наступний ряд – це звичайні виворітні петлі. Головне їх пров'язувати досить туго. І потім закриваємо петлі ось таким чином. Пров'язуємо лицьову і потім протягуємо попередню петлю. Знову лицьова і протягуємо попередню петлю через неї. Ви отримуєте ось такий результат. Тепер будемо обробляти пройму і в'язати волани. Піднімаємо петлі, потім перший ряд пров'язуємо таким чином. Дві петлі звичайні лицьові, а з третьої петлі пров'язуємо дві петлі. Потім знову дві лицьові, а з третьої пров'язуємо дві петлі. Потім в'яжемо 18 рядів лицьовими петлями і закінчуємо волан подвійною резинкою. Для цього з кожної петлі пров'язуємо дві петлі. Потім 5 рядів подвійної резинки. Як її в'язати, я показала на початку відео. І нарешті закриваємо петлі. Ось так. Ви бачите, що ми закінчуємо волан звичайним способом, але пров'язуємо не дві петлі разом, а три петлі. Нам залишилось зв'язати знизу один волан. Для цього ми піднімаємо петлі з виворітного ряду. Я планувала два волана, тому в мене два виворітних ряда, але коли зв'язала один, зрозуміла, що цього достатньо.
І так, підняли петлі і в'яжемо волан так само, як на рукавах. Єдина відмінність: ми пров'язуємо 14 лицьових рядів, а не 18. Тобто цей волан трохи менший. Нарешті ми закінчили в'язати цю чудову кофту і сподіваюсь, ви задоволені результатом. Підписуйтесь на мій канал, і ви знайдете багато цікавих ідей для стильних і гарних светрів та інших в'язаних виробів. Я впевнена, у вас все вийде.